Всім привіт, друзі! Вітаю на своєму каналі, і сьогодні я буду розповідати вам про доставку GLOVO в дощ. Всі знають, багато хто хвалиться там своїми високими заробітками в дощ, що справді при підвищенні коефіцієнтів можна отримати кращий дохід, ніж в суху погоду. Але є багато трудностей і треба багато що мати, і про все це по порядку я вам розкажу. Перше, це на дощ треба мати екіп або просто дощовик, там дощові штани. До прикладу, коли вже прохолодно, мотоекіп, тобто мотокуртка, мотоштани, вони багато моделей є вологозахисні, тобто на мембрані, там це, звичайно, дороге задоволення, але воно того вартує, що воно якийсь час не промокає, захищає від вітру і можна їздити і в суху погоду, і в дощ, і ще й мати захист там якийсь від падінь. Тобто мотоекіп хороший, він багато моделей є вологозахисні і які дихають. Або можна просто возити в кофрі комплект якийсь секонд-хенду, тобто клійончатий, такий як рибалки носять, мисливці, тобто звичайний дощовик возити з собою і дощові штани. Далі в дощ є небезпека втопити свій смартфон, тому варто надавати перевагу вологозахисним моделям, тому що по-любому десь треба буде набрати клієнта, подивитись навігатор, ви дістанете його з кишені і він у вас намокне. Тобто, сьогодні багато є різних захисних моделей від води, які можна навіть під воду занурювати. Може бути таке, що просто у вас в кишені набереться вода, а ви цього не замітите і втопите свій смартфон. Тому бажано купувати собі вологозахисні моделі. Зараз вибір їх дуже хороший. Багато хто переживає за свій мотоцикл чи скутер в дощ, щоб не отримати гідроудар. Більшість моделей, вони ж розраховані на мийку, на їзду під дощем, тому переживати не варто. Але варто слідкувати за деякими факторами, це щоб в мотор не потрапила вода і в повітряний фільтр. Відповідно, треба, щоб корпус повітряного фільтра був закритий так, як воно має бути, щоб він був ніде не тріснутий, щоб шланги були ніде не тріснуті, не надірвані. Також треба підтягувати хомути маніфолд від повітряного фільтра на карбюратор і від карбюратора відповідно далі. Тобто саме не затягувати їх намертво, бо хомути можуть порізати маніфолду, а просто підтягувати, щоб там не було зазору і не було кудою потрапити воді. Також проводка, треба проводка, щоб була максимально схована кудись, щоб вона не терчала просто в вільному польоті. Ці фішки можна закрити якоюсь резинкою, тобто контакти, особливо на боксерах це котушка запалювання, контакт на котушку запалювання, який під баком. Тобто також проблемне місце, але якщо воно там все Закрито додатково резинкою або там збризнуто контактною змазкою, то нічого не буде проводці, вона буде нормально функціонувати навіть під дощем. Також скажу, що сумки GLOVO і Bolt Food, на жаль, промокають під сильним дощем, тому варто використовувати додатково чохол і дивитися, щоб всередині вона була суха, бо пакетики з їжею паперові і може також стати неприємним сюрпризом. Дуже важливий аспект — це є тиск в колесах, тому що тиск має бути строго такий, як по інструкції, і не треба перекачувати там якоби для кращого накату, тому що чим вищий тиск в колесах, тим менше п'ятно контакту і тим гірше гальмування. Тобто качайте так, як по інструкції. А в дощ можна навіть спустити там на 0,1, щоб трошечки більший був п'ятно контакту більше. Їзда на лисих покришках в дощ категорично не бажана, тому що якщо немає канавок, значить вода не буде відводитись і гальмування і керованість буде значно гірше, тобто можна легко впасти. І також, звичайно, скажу очевидну для всіх річ, але може хтось не знає, що під час повороту гальмування недопустиме. Тобто ви гальмуєте перед поворотом, перед маневром, потім повністю відпускаєте оба гальма і виконуєте маневр уже без гальм. Тобто гальмувати і в повороті це є недопустимо навіть на сухій дорозі, і така звичка часто і приводить до ДТП. Тобто навіть на сухій дорозі не дозволяйте собі такого робити, таку звичку, тому що на мокрій дорозі от вона вам може зіграти сумну роль. Також розказую, на яких місцях не потрібно гальмувати, тобто старайтеся завжди гальмувати плавно на любому покритті, мокрому, там на асфальті, на ґрунтовці, але особливо слизькі і небезпечні місця — це є мокра розмітка, мокрі люки, глина і опавше листя, і камінці. Тобто, в принципі, це небезпечні місця навіть за сухої погоди, а за мокрої погоди там взагалі можна дуже-дуже легко впасти, просто, як кажуть, на рівному місці. Тому на таких місцях краще взагалі не гальмувати і слідкувати, куди ви їдете, прогнозувати зарані. Також є дуже глибокі ями, які ми можемо не бачити через калюжі. Тобто при проїзді калюжі завжди треба звертати увагу, якої вона форми і наскільки вона може бути глибока. І, звичайно, не допускайте їзду вброд, тому що у нас, коли там літом просто Київ буквально затоплює, і куча цих відео, де велосипеди їдуть прямо всі в воді там чи... Ну, коротше, якщо ви не знаєте, там, яка там глибина, то ліпше піти пішком перевірити, а не їхати з розгону вброд і потім втопити там мотоцикл чи скутер.
Сподіваюся, відео було корисним для вас. Прошу підтримати мене підпискою і лайком. Всім дякую за перегляд.